Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами мережа магазинів для фермера «Пай». Сьогодні шосте листопада, пройшов рівно місяць після того, як ми посіяли наше демополе пшениці, тому сьогодні коротенький відеоогляд. Побалакаємо про глибину посіву, побалакаємо про стартові добрива, про стимуляцію росту та про гербіцидний захист з осені. Тому підписуйтесь на канал і поїхали! Трошки розкажу вам історію цього поля. Тут був соняшник Євролайтінг плюс розета від Сингенти, потім його зібрали. Ну, ми тільки забрали це поле, потім його зібрали. Ми перебили палкою соняшник і сіяли прямо, ну, грубо кажучи, по нулю. Тобто не було ні культивації, ні дисковок, нічого такого не було. Сіяли ми абсолютно в суху землю, сіяли десь на півтора сантиметра, от, тому що, по-перше, немає сенсу сіяти е, глибше. Тому що якщо ви посієте глибше, то пшениця дуже багато енергії витрачає на те, щоб вилізти, і потім менше кущення, менше розвиток кореневої системи. Зараз ви якраз на відео бачите, це порівняння нашого поля і тут поряд сусідське поле, поле якраз там, де вони посіяли набагато глибше. З обробки ґрунту, ой, з обробки насіння, вибачте, обробка насіння була нашим нашими препаратами, це препарат Авіцена плюс Альберто плюс стимулятор росту Power Start. І як ви бачили на відео, що розвиток кореневої системи якраз за рахунок, в тому числі, стимулятор росту Power Start. Стосовно добрив, добриво ми давали м- діамоній фосфат, це вісімнадцять відсотків азоту, сорок шість відсотків фосфору, давали його в рядочок по сімдесят кілограмів на гектар. Для чого давали добриво? Основне поглинання фосфору рослиною йде на початкових етапах розвитку. І якщо його, ну, основне поглинання саме добрив рослиною йде на початкових етапах розвитку, тому що коренева системи якби немає, вона не така розгалужена і коріння не може достати до того фосфору, який є в ґрунті. А коли, коли ми даємо е, діамоній фосфат добриво в рядочок, то рослина з самого початку поглинає цей фосфор і розвиває кореневу систему, і так же само вегетативну масу. До речі, сусіди також сіяли з добривом, так, для, для правки, але, ну не але, вони сіяли, наскільки я знаю, нітрамофоска сто кілограмів вони висівали, ми давали діамофос сімдесят кілограмів, тобто співвідношення фосфору там плюс-мінус однакове в ґрунті у нас і у них, але саме за рахунок стимулятора росту і глибини посіву розвиток кореневої системи в нашій пшеничці набагато краще. Стосовно гербіцидного захисту восени. Дивіться, це така, друзі, дуже-дуже важлива тема, тому що зараз у нас погодка є, сонце є, тепло є, волога є, і, самі ви знаєте, падалиця соняшнику лізе. І якщо ми будемо дивитися по прогнозу погоди, якщо далі ще там якісь дві неділі, а по прогнозу погоди так і воно і пише, що дві неділі що буде тепло, от, то ми будемо працювати осінніми гербіцидами, от, тому що Стартовий розвиток нашої культури — це дуже важливо, і якщо соняшник, соняшнику дуже багато на полі, як ви можете бачити зараз на відео, і якщо соняшнику буде багато, верніше, якщо він буде далі розвиватись далі, якщо дві неділі ще буде розвиватись, то він буде давити нашу культуру. О, і якщо ми втратимо потенціал з осені, то весною ми вже його ніяк не компенсуємо. Тому краще працювати гербіцидами з осені, якщо у вас є проблеми з бур'янами. Які ми, якими ми будемо гербіцидами працювати, так як тут падалиця Євролайтнінг плюс соняшника, то ми будемо працювати препаратами на основі діючої речовини трибенурон метилу в нормі десь п'ятнадцять грам на гектар, препаратом Пристар або Гренадер, точно ще не знаю. І другий препарат — це буде препарат Унісулам, о, але в нормі шістдесят-шістдесят п'ять грам, саме для того, щоб забрати е, падалиці Євролайтнінг плюс соняшнику. О. Чому саме ці препарати? Тому що це е, препарати хімічної групи сульфонілсечовини, а ці препарати працюють при плюс п'ять і вище. Тобто, якщо навіть знизиться температура, грубо кажучи, там вночі, то все одно ці препарати будуть працювати і заберуть падалицю соняшнику. Для чого ми зробили цю демку в принципі? Ми зробили її для того, щоб показати вам три технології внесення, тобто три технології засобів захисту рослин культури, три схеми засобів захисту. Во. Перша буде найдешевша, друга буде там середньої вартості, третя буде найдорожча там з препаратами якимись Сингенти. Для того, щоб вам показати і ви розуміли рентабельність кожної схеми захисту. Тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій. Всім гарного дня, до побачення!